Ми на це не зважаємо. Світло було у нас сьогодні вранці. Виключили о 8, не по графіку. От. Такі дрібниці, як преобразователь, який з 12 вольт на 220 переводить, є, ну, який допоміг там і пилосос включити, і холодильник. Ще більше агресії на наших недоброзичливих сусідів. І все.
Ми вже опитні, навчені. Знаємо, де пункти незламності, де набрати води і якби впевнено собі почували і все.
Ну, як бачите, генератором. Так і працюємо. Треба працювати, працювати і ще раз працювати. Більш нічого. Не розгубились, одразу позаряджали все вдома. І так і працюємо.
Я дуже засмутилася, бо це мінус робота, це мінус якесь спілкування з друзями, бо до когось не можна додзвонитися навіть. Але не знаю, все одно вдома трошки простіше знаходитись і можна щось придумати і навіть забути про все це. <laughs> Треба заряджати банки. Банки, я знайшла старий ноутбук, я його заряджала, він у мене як банка був, тому просто все заряджати.
Технічна вода є, питьєва вода теж є. О, так що запаси є, так що переживемо. Досвід того року і допоміг, то що все підготували. І горюче, і зробили профілактику генераторів, підготували все. Так що у нас дівчата можуть підключати вже. Так що все працює, все робимо.
Ну, ви знаєте, ну, щоб сказати, що ми плакалися і щось це ні. От якось, знаєте, я скажу так, харківчани молодці.
І нам включили світло через 36 годин. З маленькою дитинкою вже ж складнощі, бо у нас будинок повністю електрика. Ми підключили акумулятори і запитали холодильник. І у нас підключено оптоволокно, тому у нас був Wi-Fi. Але ситуація дуже складна, бо ліфт не працював, ми майже не виходили з дому, бо ми на 9-му поверсі. І з маленькою дитинкою просиділи всі ці дні вдома. У нас є газова оця балончик, маленька газова портативна. Ми підігрівали їжу. Ну, трішки складно, а що ж зробити? Незламні.